Такі реалії життя в Україні, і нам хочеться залишатися не лише стійкими, але і не втратити своє здоров'я. І певні техніки активують парасимпатичну нервову систему. І от коли вранці високий рівень серотоніну, то ввечері буде високий рівень мелатоніну. Людська психіка така, що вона має щось взяти в руки, вона має щось випити чи з'їсти, і їй здається, що це їй допоможе. Що таке стрес? Це те, що допомагає нам вижити. Ми працюємо за комп'ютером, ми по телефону клацаємо, ми перестали писати, тому що тепле молоко містить амінокислоту триптофан. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, лікар-дієтолог. Сьогодні ми будемо говорити на надзвичайно актуальну тему, тому я прошу вас прислухатися, можливо, для вас буде дещо корисне. Тема сирени, шахеди, ракети. Як в таких умовах підтримувати здоров'я? Як жити в такій реальності? Так, ми знаємо, що наші вороги хочуть нас зламати фізично, морально, ментально. Важко жити в такій реальності, погоджуюсь. Але згадаємо нашу історію. Вони, вороги, завжди були такими. Але Україна була, є і буде. Про те, як бути кожному з нас у цій реальності щоденній, коли виють нічні сирени, коли гудіння дронів, свист ракет, вибухи, стрес – це не просто звуки. Це стрес надзвичайної сили, який краде не лише наш сон, але і здоров'я. Такі реалії життя в Україні. І нам хочеться залишатися не лише стійкими, але і не втратити своє здоров'я, тому що ми знаємо, що стрес хронічний – це надзвичайно погано для організму, навіть якщо ми ведемо суперздоровий спосіб життя. Тому що звуки сирен, коли вони тільки включаються, вони миттєво в організмі спонукають виділяти наднирники кортизол і адреналін. Вони багатьох людей викликають тремор, паніку, тремтіння рук, панічні атаки. Як каже Ендрю Губерман, американський нейробіолог Стенфордського університету, найпотужніші способи заспокоїти наш мозок – це те, що ми робимо з тілом. Дихання, рух, світло, фокус уваги. Тобто, якщо стрес діє на наш мозок, то робити так, щоб наше тіло підтримувати максимально в комфортному стані. Тому я хочу поділитися з вами найефективнішими способами зменшення стресу згідно з науковими дослідженнями. Перш за все, це дихання для заспокоєння тіла. Основне правило – це не обов'язково має бути глибокий вдих і глибокий видих. Навпаки, навіть радять дихати у паперовий пакет для того, щоб зменшити вміст кисню. Коли буде менше кисню, тоді буде відповідно і менше стресу. Як правильно дихати? Так, дихати не обов'язково дуже глибоко. Це може бути просто звичайне дихання, але з певними правилами.
Видих має бути довший за вдих. Дихання по формулі 4-7-8. Ми вдихаємо на 4 секунди. Раз, два, три, 4. Затримуємо до 7 секунди. 5, 6, 7. І на 8 секунді ми видихаємо. Виявляється, що ось така техніка знижує рівень кортизолу на 20%. Це дуже багато, всього-навсього техніка дихання за 5 хвилин. І достатньо 4 таких циклів, сидячи, звісно, в безпечному місці. Ну, принаймні, намагайтеся знайти таке місце. А ще є один швидший спосіб знизити кортизол і знизити рівень стресу за 1-2 хвилини. Знаєте який? Знову стосується дихання. Зробити 2 вдихи поспіль. Через ніс, другий короткий, а потім повільно видихнути через рот. Активується парасимпатична система і знижується частота серцебиття і тривога. Давайте я вам поясню. У нас є два типи нервової системи. Нервова система симпатична, така от симпатична, вона гарна нібито, і система парасимпатична. Так от, а коли активується симпатична система, це викликає нашу активацію нашої роботи. Коли активується парасимпатична, це означає релакс, спокій. І певні техніки активують парасимпатичну нервову систему. Далі дуже важливо ранкове світло. Звісно, після всякої ночі наступає ранок. І є така методика, науково обґрунтована, яка називається Morning Sunlight. Це означає ранкове світло, те, що я казала. Що вона робить? Вона налаштовує мозок на стабільний настрій і знижує рівень кортизолу в день. Тобто, дивіться, коли ми вранці прокидаємося, у нас рівень кортизолу високий. Це дуже добре. Ми активуємося, ми добре сприймаємо інформацію, ми аналізуємо все, що відбувається в цьому світі. У нас висока працездатність, високий кортизол. До вечора рівень кортизолу, він падає. І щоб підтримати ось цей високий рівень кортизолу і, відповідно, нашу активність мозку, і якщо рівень кортизолу вранці високий, то до вечора він падає і в нас більше утворюється мелатоніну. І для цього потрібно вийти на денне світло, це я говорю майже в кожному відео, на денне світло перші 30-60 хвилин після пробудження. От найголовніше, що нам треба зробити, вранці прокинулися, випили водичку, одягнули штани і кросівки і вийшли на двір. Ну, 30-60 – це оптимально. Це взагалі роблять всі біохакери. Вони навіть спортом не стільки займаються. Обов'язкова умова, перша галочка – вийти на двір. Звісно, хтось може сказати, я не маю часу, мені на роботу йти, куди вранці виходити на денне світло? Ну, по-перше, можна спробувати трошечки раніше встати, не набагато, і вийти хоча б на 10 хвилин. І пробути хоча б 10-20 хвилин на вулиці, але при цьому без окулярів.
Який буде ефект? Синхронізація циркадних ритмів, зниження тривожності, кращий сон. Яким чином буде кращий сон? Дивіться, коли ми вранці прокидаємося, рівень гормону мелатоніну просто на нулю, його немає. Тому що він не виділяється, він виділяється саме під час вечора, коли сонце сідає, приблизно 9, 10, 11 година поступово починає підніматися рівень гормону мелатоніну, ми краще спимо. До ранку його менше. Але коли ми вранці прокидаємося і коли ми не виходимо на денне світло, от те, що я говорила, то не лише нормалізується рівень кортизолу, але і ще підвищується, утворюється в організмі дуже важлива речовина – серотонін. Це нейромедіатор. Це нейромедіатор, який сприяє активності. І от коли вранці високий рівень серотоніну, то ввечері буде високий рівень мелатоніну, тому що шляхом біохімічних перетворень із серотоніну утворюється мелатонін. Тому для того, щоб ви ввечері якісно спали і вам сон приносив відпочинок, вам дуже важливо вранці вийти на світ, виходьте на світ Божий. Друга дуже важлива умова – фізичні навантаження. Навіть якщо ви 5-10 хвилин поробите вправи, і дуже вам, до речі, раджу вправи робити до втоми. От, наприклад, багато, багато рекомендацій 10-12 разів повторіть певну вправу. А ви спробуйте повторити вправу 20-30 разів. Тобто, якщо ви робите вправу не 10, 12, 15, а 20, 30 і більше разів, до тих пір, поки ви не відчуєте м'язеву втому. Тому що рух – це найефективніша антистресова таблетка. Чому? Тому що підвищується, знову ж таки, не лише рівень серотоніну, дуже важливого нейромедіатора, але й дофаміну і дуже важливих ендоканабіоїдів. Це такі природні заспокійливі речовини. Тому не обов'язково фітнес. Навіть якщо ви вийдете і трошечки погуляєте на дворі, а тим більше на денному світі, навіть коли на дворі є хмари, у вас точно нормалізується рівень гормонів і однозначно ваш організм буде у більш кращому здоров'ї. Ну, і ще рекомендую вчені, така йога-ніндра, медитація, хто чув. Це такий, знаєте, його називають non-sleep deep rest, тобто глибокий відпочинок без сну, глибоке відновлення без сну. Ось це non-sleep deep rest протокол, це гібрид медитації і тілесного відпочинку. Що ще може бути? Може бути короткочасний холод. Ну, звісно, ви чули, що біохакери, такі справжні біохакери, які живуть у Кремнієвій долині, можливо, ви чули, вони занурюються в спеціальну ванну, аж так по шию, а деякі зовсім з головою у ванну, яка наповнена льодом, просто лід. І вони заходять в ту ванну, ну я, чесно кажучи, не можу собі уявити, що може бути, наприклад, з чоловіком, коли він зануриться в цю ванну. Мені навіть один казав Він уролог, каже, ну я боюся, що там може бути простатит в чоловіка, загострення. Ну, ми поки що не знаємо, яка історія із біохакерами, але короткий холодовий отакий стан, він допомагає, він активує дофамін, покращує стресостійкість. Звісно, не треба фанатизму. Буквально, кажуть, одну хвилину, але я думаю, що це буквально декілька секунд. І коли, як не літом починати. Але все-таки така порада. Ми і так знаходимося в стресі, тому стрес перебивати сильнішим стресом, мабуть, не треба. Що треба зробити? Почніть з маленького, обливайте ноги, обливайте руки, а потім бабах і швиденько, буквально декілька секунд під холодний душ. Все. Тому що такий холод, він є тренажером для нервової системи. Крім того, це є обмеження новин. От якщо ми скролимо постійно новини, читаємо, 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 у нас же реалізується дуже древній механізм стресу. Що таке стрес? Це те, що допомагає нам вижити. Що відбувається в організмі? Ми читаємо погані новини. Ну, колись наші древні предки, вони мали небезпеку у вигляді якогось звіра, який за ним біг, чи ворога, треба було втікати, якісь там монголо-татари нападали. То людина мала ховати, щось мала робити, бий або біжи. Але в сучасних умовах, ну, звісно, у нас теж є, знаєте, свої вороги. От, орда на нас наступає. Але ми ж не тікаємо, ми читаємо новини. І відбувається те саме, що відбувається при тому, коли на нас би хтось нападав. Виділяється багато різноманітних просто гормонів в організм, розширяються зіниці, кров починає швидше рухатись, виділяється глюкоза, щоб ми могли щось робити, чи там бити когось, чи втікати. А ми нічого цього не робимо. Тому гіперінформація означає гіперстрес. Якщо в нашу кров постійно виділяється ось ці коктейль із цих речовин, ми будемо страждати. Тому що робити? Ну, я би сказала так, припинити читати новини в соцмережі хоча б за одну годину до сну. Це складно зробити, але це можливо. Візьміть паперовий якийсь носій інформації. Почитайте історію, почитайте щось корисне для вашого здоров'я. Я вже говорила в одному з відео про Уоррена Баффета, який читає щодня 500 сторінок, ну, читає дуже-дуже багато. Так от, ввечері важливо не скролити, а якось заземлятися. Музика, розмова, хтось може вести щоденник, тому що коли ми щось пишемо, ми думаємо, у нас активуються теж дуже ділянки мозку, які ми так просто не активуємо. Тому що ми працюємо за комп'ютером, ми по телефону клацаємо, ми перестали писати. І, відповідно, у нас певні ділянки мозку дуже важливі для роботи, вони в нас не працюють, тому ведіть щоденник. Що ще може бути? Трав'яний чай з ромашки чи з м'яти. Виявляється, що трав'яний чай зменшує тривожність на 15% завдяки апігеніну і ментолу. Ну, про ментол ви багато хто чули, тому що є ментолові таблетки, цукерки з ментолом, щось м'ятне.
Але апігенін, і особливо з ментолом, вони заспокоюють. Вони мають легкий такий транквілізуючий, знаєте, слово транквілізатор, транквілізатор, таблетки. А оце природні транквілізатори, легкий транквілізуючий ефект допомагає легше заснути ввечері. Тому випивайте чашку, ну не безпосередньо перед сном, щоб потім ви не бігали вночі в туалет, а десь за годину до сну, щоб розслабити м'язи, заспокоїти нерви. Як правильно заварювати заспокійливий чай з ромашки? От в мене тут кава. Але я вам розкажу зараз, як правильно заварювати чай з ромашки. Ви берете гарячу воду, окріп, приблизно одну склянку і кладете туди одну чайну ложку суміші. Закриваєте чимось і даєте йому настоятися приблизно 5 хвилин, ну принаймні від 5 хвилин. Потім проціджуєте і випиваєте. Крім ромашкового чаю і ромашкового м'ятного чаю, також допомагає тепле молоко. А можна туди додати зовсім-зовсім там пів малесенької ложечки меду. Чому? Тому що тепле молоко містить амінокислоту триптофан, в якої в нашому організмі виробляється мелатонін і вранці виробляється серотонін. Що краще не вживати? Це алкоголь. Чому? Тому що він посилює стрес. Більше того, для деяких людей він може іще викликати навіть там панічну атаку і так далі. Тому заспокоюватись за алкоголем краще не треба. Що робити з кавою? А каву краще перенести на ранок і бажано одну чашку. Чому? Тому що кава – це дуже хороший напій, корисний, але якщо ми будемо її пити вдень, після обіду, у нас буде гіперактивована нервова система. Тому якщо ви сильно любите каву, готуйте собі каву без кофеїну, так як це роблю я, особливо після обіду. Ще дуже важливо вживати продукти, багаті магнієм. Як це втілити в життя? Ну, звісно, ви можете їсти горіхи, ви можете їсти гречку, але найпростіше – це просто взяти пігулку з магнієм. Чому магній має бути щодня в нашому житті? Тому що це здорові нерви. Звідки ми беремо магній? Як я вже говорила, це може бути гречка, горіхи, зернові. Його дуже багато в оболонках. Але хто з нас їсть оболонки круп? Ну, хіба що гречка. Хто з нас варить щодня в великій кількості кашу із вівсяної крупи? Ну, мало хто. А там якраз багато магнію, багато магнію в висівках. Тому найпростіший шлях, як я вже казала, це взяти пігулку з магнієм. Крім того, перерваний сон, коли ми от прокидаємося вночі, тому що сирени, шахеди, вони виснажують вміст магнію, тому це ще одна додаткова причина, чому бажано з'їсти магній. І це порушує багато процесів в організмі, і це, до речі, може провокувати тремтіння рук, оцей тремор, і це може приводити до спазму м'язів литок.
Звісно, ще є хороші джерела магнію – це жменька мигдалю. Може бути банан, якщо ви любитель банану, тільки не об'їдайтесь багато. Може бути шматочок чорного шоколаду. Бажано, щоб він був більше, ніж 85% какао-бобів вмістів. Вони поповнять магній, вони зменшують відчуття напруги. Тому, якщо ви йдете в укриття, завжди майте з собою в рюкзаку шоколад, мигдаль. Це ідеальні, ідеальні супутники. Але якщо ви вживаєте магній у добавках, то пам'ятайте, що не всі види магнію, не всі форми магнію впливають на головний мозок. Можуть бути декілька форм магнію. Найкраще це магній треонат. Це дуже нова форма, так вона дуже розрекламована і вона, звісно, не дешева, але дуже добре впливає на мозок, тому що вона проходить через цей фільтр мозковий, гематоенцефалічний бар'єр. А також можуть бути більш такі бюджетніші форми, теж дуже добрі. Магній бісгліцинат, магній цитрат. Може бути магній хелат, теж дуже корисне. Так, ми знаємо, що вибухи і сирени тригерять гіперактивність мозку, тобто весь час час стимулюють наш мозок. І навіть тоді, коли він мав спати. Зменшити гіперактивність мозку допомагає білий шум або спокійна музика. Вони зменшують активність мигдалини, це певна структура мозку, на цілих 30%, допомагаючи заснути навіть після тривоги. Можна використовувати навушники, щоб відгородитися від звуків. А ви знаєте, що таке білий шум? От я сказала білий шум. Це такий рівномірний, спокійний шум, в якому всі звуки змішані разом, як усі кольори світла у білому спектрі світла. Уявіть собі, що ви одночасно чуєте і дощ, і вентилятор, і радіо без хвилі, так шумить радіо. Це якраз і є цей білий шум. Він може когось дратувати, але якщо він тихенько-тихенько стоїть, він поступово заспокоює мозок. Він переключає нашу нервову систему у такий більш спокійний режим. Він допомагає заснути, сконцентруватися, зменшити тривожність. Що ще може бути прикладом білого шуму? Вентилятор, я вам говорила. Шурхіт дощу, водоспаду. Можна навіть знайти собі таку музику і поставити і слухати, як падає водоспад. Просто послухати його. Вам здається, нібито нічого, тому що людська психіка така, що вона має щось взяти в руки, вона має щось випити чи з'їсти, і їй здається, що це їй допоможе. А от навіть звук діє на нашу нервову систему, активуючи парасимпатичну нервову систему. Знаєте, це як звукова ковдра, яка так огортає і заспокоює. Як я вже говорила, може бути ведення щоденника і можуть бути обійми. Якщо біля вас хтось є, Хто вам не байдужий, обійміть цю людину. Тому що читання тривожних новин про шахеди чи ракети, звісно, воно посилює паніку. Звісно, ми мусимо знати, що там летить чи не летить. Але просто пам'ятайте, що ось такі маленькі речі, дихання, ведення щоденника, ви можете просто записати. От сьогодні в мене чудовий день. Сьогодні я, наприклад, вивчив там 20 нових слів італійською мовою. Чи я щось прочитала, якусь цікаву книжку, чи сьогодні я вперше пройшлася 15 кілометрів, чи сьогодні, тобто вже вчора, я лягла спати о 22 годині. І коли через багато років, коли ви будете набагато дорослішими, ви будете гортати цей щоденник і поринати у спогади, навіть якщо вони були пов'язані із такими обставинами, які зараз є, навіть якщо вони були пов'язані з війною. Дуже важливо обійматися, тому що обійми з рідними стимулюють, я вже вам говорила, що це дуже корисно, утворення дуже важливого заспокійливого гормону, який називається окситоцин. Ви не самі. Вороги не вірять у наш розум, у нашу витримку і в нашу любов до свободи. І саме тому вони завжди програють. Ці слова належать Володимиру Винниченку, українському письменнику, політику, революціонеру. Дорогі друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться своїми лайфхаками, своїм досвідом, що допомагає вам. Можливо, ваша порада допоможе багатьом людям, хто знає. Збережіть це відео і тримаємося. Ми маємо бути сильними. Ваша Oksana Skytalinska. Україна переможе. Слава Україні!